Сьогодні в нас на чесному огляді знову катушечка Shimano Aero C5000 після року активного використання, і в мене про неї склалися деякі враження. Та один найголовніший мінус, як на мене, який ви маєте знати про неї відразу. Хочете знати більше інформації, підписуйтесь на нашу сторіночку в Facebook за посиланням в описі. Отже, друзі, за рік використання я цю катушечку використовував дуже часто. Я, можна сказати, знущався з неї. Ця катушка використовувалася як в класичних риболовлях, як на змаганнях, як на швидку вимотку. З годівниці, які я використовував до цієї катушечки, були від 30 до 70 грамів. І були там годівниці із великою кормоємністю. Найбільше, що мені в ній сподобалося в цій катушечці, що в цій катушці є дві шпулі. На одну шпулю, якщо мені потрібно, я намотую ліску і просто без ніяких проблем, коли мені треба виміняти спосіб риболовлі, треба ловити на ліску, а не на шнур, тому що в основі своїй я використовую шнур 0,10. Я просто знімаю основну шпульку, ставлю шпулю з ліскою і все, і не міняючи катушку, ловлю. Ви можете сказати, що в будь-якій катушці можна докупити запасну шпулю. Можна, я не спорю, але ця шпуля йде в комплекті. Другий момент для мене був найкращий, тому що в комплекті в цій катушечці йде редюсер. Це ви можете подивитися, грубо кажучи, відео огляду цієї катушки за посиланням, якщо не бачили в нас на каналі. Буде зліва чи справа десь посилання. Йдемо далі. Плюс цієї катушки, який мені сподобався, що в неї викручується ручка. Тобто ця ручка мало того, що викручується, ви її просто викрутили, склали і можете перевозити в чехлі. Вам не потрібно мати спеціальну сумку, чехол з карманчиком.
Ви запитаєте, рік використання, що сталося з цією катушкою? Друзі, абсолютно нічого. В ній не з'явилися ніякі люфти, нічого не відпало, все працює просто чудово. Я ж вам кажу, використовувалися годівнички з цією катушечкою від 30 до 70 грамів. І повірте мені, там є, я у відео вам покажу, 70-грамові, 60-грамові кормушки, наприклад, використовував я від Matrix Cage XL-ку здорову з великою вмістістю кормоємності. Що ще можу вам сказати ще доброго про цю катушку? Моя думка така, що якщо у вас немає коштів на Aero C5000, вони мають ще подібну катушку Shimano Aero BB. Різниця в тій катушці є в тому, що в ній немає запасної шпулі. Але, відкрию вам секрет, там також є великий плюс, на відміну, наприклад, від Daiwa. В X-Ship там він стоїть на посадочному місці втулці. І ця втулка міняється на підшипник. Чого саме немає, наприклад, в Daiwa Ninja там за таку саму ціну. Але мінус є, як і в кожній катушці, в цій катушці є один головний мінус, який мені мало не спортив змагання. Це, друзі мої, кліпса. Не подумайте, ця кліпса не ріже, не відрізає ні шнур, не жує в ліску нічого. Проблема в другому. Shimano зробило дивне кріплення всередині цієї кліпси. Воно дивним способом закріпило цю кліпсу. І щоб вирішити цю проблему, в першу чергу ви маєте, як купите цю катушку, загнути це кріплення. Тому що, як сталося мені при закиді, просто кліпса вилетіла. Вона вистрілила, але чудом вона просто опинилася мені в рукаві курточки, і я її не втратив. А представте собі, що на риболовних змаганнях у вас катушці просто на одному із дублованих ваших вудилищ відстрілює кліпса і падає в траву. Ви її там не знайдете ніколи. І це, як на мене, просто величезний мінус цієї катушки. І настільки я знаю, в серії Aero BB Також кліпса тримається таким самим способом. І я так думаю, що у вищій серії XR чи RX, я вже не пам'ятаю, також там кліпса тримається таким самим способом. Катушка насправді бомба. Вона легка, нічого її не... Просто рік активного використання, нічого з нею не сталося. Ще говорили люди, що може статися, що Дайва, наприклад, має перехресне намотування шнура чи ліски. А тут якби поперечне намотування, що може западати шнур, якось ще щось. Друзі, нічого цього немає в цьому всьому. Єдиний мінус, який тут є, я ж вам кажу, це кліпса. Все, на що я можу поскаржити. А так, просто катушка за рік використання, вона витерпіла, я не знаю, мільйон всього. Просто всього, що тільки можна було витерпіти. Ривки, скоросні вимотування, просто тяжкі кормушки. Але як тяжкі? Передавальне число цієї катушки зазначено 4,7 до 1. Це просто трактор, на мою думку. Нічого з нею не сталося, ніяких люфтів, ніяких просто нічого. Єдине, знову ж таки, захочете подивитись в відеоогляді, що ми робили, так я додав сюди два підшипника в кноп. Знову ж таки, кноп в Shimano розбірний. Що в BB, що в XR, що C5, Aero C5. Там стоять втулки, які можна замінити на підшипники. Знову ж таки, в дешевому сегменті, в дешевшому сегменті, як дешевому, до там $150 дайви, цього зробити не можна. Там стоять пластикові втулки. Що хотів би сказати, моя думка про цю катушку, я її ставлю з 10 8 із-за проблеми просто кліпси. А так, катушечку рекомендую. Мені здається, що ця катушка, якщо за належним чином за нею доглядати, просто за цією катушечкою, то для любительської риболовлі це просто вічна, вічна катушка. Якось так, друзі. Коротко і ясно, нема про що розповідати. Просто бомбезна катушка. 10 із 8 із-за кліпси. Тому що, я ще раз вам кажу, купили, якщо ви купите цю катушечку, в першу чергу просто підігніть ззаді це кріплення для кліпси. А так, все супер. Отже, друзі, ви були на каналі Rybolov CZ UA.
Якщо вам відео сподобалось, ставте лайк, не сподобалось, ставте дизлайк. Пишіть коментарі, напишіть, якими катушечками користуєтесь ви. І знову ж таки, хочете бачити більше цікавої інформації, підписуйтесь на наш Facebook, опис на сторіночку, посилання на сторіночку в описі під цим відео. Всім мирного неба, добра, до наступних відео на каналі Rybolov cz ua.